Привіт, любі дорогі леви! Це ТароПрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, які енергії пануватимуть в червні. А у мене для вас оголошення на моїй інстаграм-сторінці щочетверга проходить рубрика «Задай запитання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати від мене індивідуальну відповідь безкоштовно. Тож переходіть за посиланням, посилання на мою інстаграм-сторінку залишаю під цим відео, переходіть за посиланням, я вас там уже чекаю. Також підписуйтесь на мою YouTube-сторінку, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І так, перша карта для вас. Дивимося. Перша карта – двійка. Двійка пентаклів – це карта вибору, карта, коли удвох ви щось плануєте, можливо, це і карта переїзду, плани. І це коли ви удвох, це можуть бути переговори, якась колаборація, це як і телефонні дзвінки, коли люди на відстані спілкуються. І це може бути відстань далеко, навіть різні часові пояси. І це ще карта балансу. Коли ми бачимо, людина тут балансує між витратами, доходами, це карта матеріального, матеріальний вибір. Також карта, можливо, бути вибору стабільності, це як два джерела доходу, можливо, от ви шукаєте ще одне додаткове джерело доходу і ви його знайдете. Тут, власне, про те, що додаткове джерело, два джерела доходу, є якесь основне джерело доходу і буде ще одно. Так, наступна карта, дивимося. Підвішений, карта підвішений. А можливо, ви поїдете в відпустку, будете просто лежати. І це також ще карта, коли ви дуже сильно до чогось прив'язані, маєте, може, ви хочете кудись а, якось просуватися далі, але зараз а, нічого не рухається. І що ви не робите, ви не можете зсунути це з місця, але насправді, можливо, і треба, карта підказує, почекати. Підвішений – це а, перечекати, це не спішити. А, поспішиш і людей насмішиш. Тут карта а, зупинитися. Леви – це така вогняна ваша стихія, і ви любите швидко щось робити. І почекати для вас може бути таке м- тригерне. Але тут варто зупинитися, почекати, переосмислити. От людина підвисла і чекає, наблюдає. Тут важливо понаблюдати, проаналізувати, не робити поспішних ніяких, не приймати поспішних рішень і не робити ніяких поспішних дій. Понаблюдати, подивитися на ситуацію з іншого боку. Цікава буде у вас тут ситуація.
Так, наступна колода, тому що це така, знаєте, енергія потужна, карта вищих, вищого ставу, кармічна ситуація, яка потребує почекати, переоцінити. П'ятірка. П'ятірка пентаклів, можливо, зараз буде така, таке якесь розуміння, що немає підтримки або нестачі. Це карта нестачі, що вам здається, що, можливо, замало грошей, але гроші є. І, можливо, ви як на початку якогось шляху. Тут ми бачимо підсніжничок, він тільки з-під снігу як виходить, і це такий початок шляху, здається, що чогось бракує, трошки холодно, трошки страшно, е, можливо, ще не час, але уже маленькими кроками починайте робити. І от е, це як і кар'єрний ріст, дерево як кар'єрний ріст. Можливо, ви зараз на якомусь початковій стадії, вам ще здається, що трохи як захолодно, хотілося б більше підтримки, але це тільки початок. Все налагодиться. Це така перехідна карта, п'ятірки – це перехід завжди. Це початок, ну не самий початок, але а, початок ем, переходу ще на вищий рівень. Так, наступна карта, дивимося. Тут дев'ятка, дев'ятка мечів, а тривожність, підвищена зараз у вас тривожність, здається, немає підтримки, ви тривожитеся, багато думок, а, можливо, вам треба просто виспатися, дійсно перезагрузитися, подумати про відпустку, зробити собі а, якийсь релакс. Дивимося, тут вам м, знову цікава карта «Відлюдник». А відлюдник – це про пошук відповіді на ваші запитання. О, тут, як ми бачимо, що чи правильно я все зробив, може, може бути така у вас внутрішня мислімішалка і неспокійний такий розум, який вам не дає спати. Самі собі ви можете накручувати якусь ситуацію і шукаєте відповіді. Тут відлюдник, а це є карта якраз відпочинку, релаксу, коли треба, можливо, наодинці послухати свої думки, проаналізувати все, не спішити. Знову ж таки, карта не спішити, не приймати поспішних рішень. А тут я бачу таке головне гасло на початку все, червня – не приймати поспішних рішень.
Оцінити правильну ситуацію. Можливо, все не так, як ви собі, можна сказати, уявляли, розмалювали, фантазію включили. А, можливо, все. І потрібна інформація прийде. Ви як в пошуку якоїсь інформації, в пошуку відповіді, і воно ви знайдете. Вчасно прийде відповідь на ваші запитання. Все стане на свої місця. Ви будете мати джерело інформації. Так, наступна карта. Так, все проясниться. А, тут людина мечі – це терези, близнюки, а водолії – це людина, яка прояснить вашу мій меч, розвіє оці хмари мечем, все розрубає, як Гордіїв вузол, ваші проблеми вирішаться. Це фахівець, це людина, можливо, до якої ви звернетеся, яка, яка дасть вам потрібну вам інформацію. Все проясниться, все буде чітко. Так, наступна карта. Чудово. І тут маг, ви творець своєї долі, ви дістанете більшу віру в себе. Маг, ви творець, у вас є ціль, у вас є все для досягнення цілі, і до вас прийде потрібна інформація. Ви як ем, маг – це про ваш внутрішній стан, про віру в себе, про початок, що ви розумієте, куди ви йдете, що ви робите, і ви розумієте, що ви з тим справитеся. Маг – це про те, що у мене є все для того, щоб іти далі, іти вперед, досягати своєї цілі. Це а, чудово. І тут саме головне, щоб ви розуміли, що м- тут вісімка. Вісімка – це є безмежні можливості. У вас є багато можливостей. Якщо ви, наприклад, вагалися, думали, що м- напевно, того, що я хочу, це нереально досягнути того, що я хочу. І ця карта підказує, що все реально. Головне почати, це номер один. Робити один крок за другим. І в вашому житті все реально, ваші бажання реальні. Ну, вони потребують праці. Ну, нема такого, що вам захотілося і зразу все впало. Є шлях. Життя – це шлях, і він буде для вас цікавим. Так, дивимося наступну карту. Наступна карта – це четвірка. Все йде своїм шляхом. Не четвірка, я перепрошую, чотирнадцять. чотирнадцять – це помірність, помірність в усьому. І знову а, карти підказують, що все прийде у свій час, не спішіть. Червень для вас буде таким а, місяцем, коли треба понаблюдати, не спішити, приймати виважені рішення і пам'ятати, що життя не помиляється, життя – це шлях, і тут а, карта помірність – це про те, що це буде навіть краще, ніж ви думаєте насправді. Це буде краще, тому що тут як доля за вас піклується, ви під опікою. Все прийде вчасно, головне не зупиняйтеся, робіть свою частину роботи, і Всесвіт буде вам допомагати і вас підтримувати, якщо ви будете вірити в себе, не зупинятися. Так, наступна карта – Король. Король Пентаклів. Це така земна стихія, це люди діви, козироги, тільці по знаку зодіака. Це також, можливо, це ваш батько, який вас буде допомагати, бос або людина, яка буде впорядковувати ваші фінанси. Це про фінанси, можливо, це банківський працівник, ви звернетеся, будете робити порядок, ваш бухгалтер, який вам допомагає робити все. Так, і дивимося далі. Така людина буде з вами поруч, буде вас підтримувати. Тут навіть людина із подарунком, підтримкою. Так, дивимося далі. Остання колода Таро. Дивимося. Так. Четвірка. Четвірка мечів – це про те, що треба буде вам подумати про відпочинок, спланувати собі відпочинок. Можливо, це може бути відпочинок, принаймні хоча б вечором прийняти ванну зі свічками, порелаксувати. Тут карта людина хоче відпочити. Або ви попадете в якусь таку ситуацію, де вам треба буде ходити біля якоїсь людини. Це як хтось обмежений, буде обмежений в русі, і вам треба буде допомагати, доглядати за такою людиною. Або це як ще й карта лікарні, що вам може когось треба буде відвідати в лікарні, відвідати вдома, допомогти. Якась допомога ваша буде потрібна. Або це про вас, про ваші енергії, що ви падаєте без сили, вже без енергії, тож подбайте про свій відпочинок, щоб не звалитися, щоб вас життя не вклало в ліжко, щоб ви самі про себе подбали. Так, дивимося далі. І Остання карта — десятка чаш, леви, радість. Це карта здійснення мрії. Це буде краще, ніж ви думаєте. Насправді буде чому радіти. А десятка чаш – це про емоції, це про щастя. Щастя в ваше життя прийде, ви відчуєте оці хвилини, і не тільки хвилини, насолоду від життя, ем, радість від життя. І це коли, можливо, вас запросять на весілля, на хрестини, на уродини, на перше причастя. Це таке родинне свято, коли ви в колі сім'ї, коли вас люблять, це також може бути і перехід на новий рівень ваших відносин, коли здійснюється ваша мрія. Така чудова карта. Леви, я так тішуся, що ви будете радіти і здійсниться ваша мрія. Діліться в коментарях, яка ваша мрія збулася. І на все добре, дорогенькі, нехай збуваються ваші мрії.